Зараз зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, це політолог. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Чергові заяви Лаврова про чергові червоні лінії. А як же ж в цій заяві не пролунало теза про як там, тактичний ядерний удар? Чи стратегічний, чи тактичний, я там вже...
Ну, тому що Україна знищила всі давно червоні лінії і продемонструвала, що це відвертий блеф. Перша розмова про ядерний удар, я пам'ятаю, це були від Медведєва, який розповідав, що не дай Боже, хоча б одна бомба чи ракета потрапить на Крим і буде ядерний удар. Перший удар був, як зараз я пам'ятаю, 9 серпня 2022 року, а потім вперше оці СБУшні дрони Sea Baby залетіли в бухту Севастополя. Це така свята святих ще з часів Радянського Союзу було. Все було мовчання. Далі була спроба намагання визнати окуповані території як територію Росії, теж вважати, що це територія, яку, якщо будете бомбардувати, це буде червона лінія. Нічого, українці теж почали бомбардувати. Потім нова червона лінія була, це коли НПЗ почали виносити вже гурівці разом з СБУшниками, так? Нам, до речі, Вашингтон почав кричати, що це виявляється червона лінія. Тут вже почалися, знаєте, ну, перекази російських народних казок з деяких американських вже політиків, так? А потім така жирна червона лінія була знищена, коли знову таки, коли незважаючи на верески з Вашингтона, Україна знищила станції попередження ракетного удару, 3 штуки загоризонтні, які є частиною ядерної інфраструктури. Навіть згідно з доктриною Росії, коли вона є опублікована, там знищення частини ядерної інфраструктури – це привід для нанесення ядерного удару. І тому всі ці казки, коли там починають розповідати, що воно в дійсності існує, воно не існує. Це, а остаточно знищений цей міф – це вторгненням в Курську область. Україна довела, що це всі розмови про те, що слід боятися Росію і так далі, це брехня. І в тому числі і те, що зараз не надається зброя, так, ну це виглядає, м'яко кажучи, як спроба врятувати Путіна та врятувати Росію. Тому Україна повинна наполягати, щиро натякати, що це розмова про те, що будемо підтримувати коли скільки завгодно, нас не цікавить, нас потрібно швидко. І тому що нам не потрібна довга війна, і швидше надавати це дозвіл. А паралельно, звичайно, що самі все робити. Тому що ми повинні розуміти, що нам нададуть дозволи, коли це вже буде не потрібно. Коли Україна буде сама нищити аеродроми, нищити енергосистему і так далі. Так побудована, на жаль, світова політика. Їм не вигідна хаос в Росії. Нам вигідний хаос в Росії, їм не вигідний.
От, власне, і якщо так подивитися, то риторика Заходу змінилася, і зараз немає таких заяв про там відновлення міжнародно визнаних кордонів, повернення територій. Зараз все більше і частіше говорять про збереження суверенітету України, але цей суверенітет, він може бути в дуже різних межах.
Да, ні, ну вони завжди так говорили, тільки європейці почали говорити про територіальну цілісність. Шановні союзники, нас це не цікавить. Нас цікавить хаос в Росії, і нас цікавить кордону 91-го року. До речі, Зеленський якраз після того, як зайшли на Курську область, чітко і ясно сказав: кордони 91-го року. Звичайно, що кривитися хочуть, в тому числі деякі політики в Вашингтоні і в Берліні, які не хочуть поразки Росії, тому що їм так це невигідно. А це проблема якраз показує, що у нас не співпадають інтереси. Це не добре, не погано. Ми повинні ще раз своя оборонка, своя зброя, інвестувати туди кошти. Якщо немає можливості давати, як от Зеленський говорив, немає коштів на виробництво власної зброї, так нехай уряд дасть можливість нашим експортерам на експорт віддавати зброю. Тоді у нас з'являться гроші оборотні. Мільярд доларів тільки в перший рік на експорті можна заробити, 200 мільярдів це тільки на податках. У них будуть оборотні кошти, у них буде підтримка виробничих ланцюгів, і вони можуть паралельно забезпечувати українську армію. Бо зараз ж зброї ж немає вітчизняної, ну вона не в такій кількості, яка потрібна, тому що грошей немає. Що заважає нарешті уряду прокинутися і припинити Ваньку валяти, що у них там грошей немає.
Ну, кілька тижнів тому йшла розмова про те, що давайте щось в цьому напрямку вирішувати, враховуючи, що держава може там, здається, на 10 чи на 15% тільки, скажімо так, забезпечити навантаження на лінії.
Так я от говорю, так дайте можливість їм експортувати. За кордон вони за будь-яку ціну можуть продавати. А можна ж домовитись, так? Ну там згідно з нашими нормативами. А українській армії ти продаєш 30% від рентабельності. Нормальна розмова, нормальна розмова. За кордон продав 5 дронів під, наприклад, я так моделюю, продав, наприклад, з націнку під 400%, а українській державі ти продав, і, до речі, дешевше можеш продати, бо це промислове виробництво. Або якщо йдеться про фінансування, у нас коли Мінфін та НБУ відверто брешуть президенту, що грошей немає, а я скажу, яка схема може бути. А підприємства, які себе зарекомендували, або приватні, або, наприклад, державні, ну, припустимо, там українська бронетехніка, про яку завжди говорить президент, так, яке виробляє там САУ, все інше, там Радіонікс і інші підприємства, КБ «Луч» в тому числі, той самий Південмаш, наприклад, випускають облігації під, наприклад, на десятирічні, так, ну, наприклад, на мільярдів так 100.
Угу.
Ці облігації викуповують державні банки, так? Під державні гарантії випускаються уряду, а Національний банк дає рефінансування під це. Можна зробити? Можна зробити. Тому що в 2021 році, я пам'ятаю, так, у нас фінансувалося будівництво доріг. І нехай фінансисти не розповідають, що це неможливо. Можливо, це одразу ж запускає, гроші йдуть одразу ж в виробництво під довгострокові контракти. Тобто гроші є, і нехай не розповідають і не брешуть президенту.
Дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політолог, про червоні лінії, про які кричить Лавров, але які, по суті, дійсно наші Збройні сили давним-давно знищили.